Всім привіт! Це канал Prosto Adelina, і сьогодні ми будемо відкривати отаке от Лего. Так, ем, я його сама точно не відкрию, але зараз М- ми вже відкрили його, потихеньку дістаємо. Тут от такі частинки. Зараз будемо відкривати.
Ух ти, тут колесики.
Так. Ну і от тут інструкція. Така інструкція. Так, зараз будемо, напевно, відкривати ці пакетики, а потім складати.
Це не так просто, думаю, буде, да?
Ну, не знаю, може і просто. Так. Думаю, будемо починати складати.
Собака.
Собака! Дивіться, яка собака. Так,
Собака, хто ще там є, Ярко?
будемо діставати інструкцію складати.
Покажи.
Так, така інструкція в нас величезна. І ще тут, напевно, то інструкція, чи то що. Ні, то не
Бам.
Так, то не інструкція, то щось інше. Клала в отакий один. Я думаю, треба кришу якось тут поставити.
А в тебе що, синок? Покажи.
А ну я зараз буду розбиратися з тим.
Що в тебе є, Яромир?
Бо я.
Машина.
Машина, правильно.
Ага, то щось.
Машина. Винеди.
Зелена машина.
А нема тут, дивися, мама.
Що нема?
Нема цієї штуки тут наверх.
Зелена має бути. Я от бачу.
А, червона має бути.
От. Ні, ось така.
Де воно? Так, ага.
А, ні, дійсно, тут червона.
Да, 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 це оце. Чи почек...
Ось червона.
А, да, червона. Так, все, дивіться, ми складаємо червоне.
Машина. Машина.
І от така в нас перше вийшло.
Ма- Машина.
Так, тепер будемо ж е, зелене складати.
Машина. Машина.
Так, беремо нашу інструкцію і беремо зелене. Так, зелене у нас є оце от. А ну дай, дай. Видно. Добре, давай, ти, значить, будемо це зараз робити. Чи почекайте. Що ми робили? Дивіться, треба це четвертий, е, тут шостий.
Оп. І тут у нас п'ятий.
Угу.
Опа. І криша у нас також зелена. Опа. Тепер беремо синє. Яромир, можеш ці вже брати. Ем, тепер беремо синю. Ем, сім. Тут у нас сім. Ем, дев'ять.
Привіт!
Ем,
Машина.
Оля пішла, так?
і вісім.
Машина.
Опа, в нас отак вийшло гарно.
Машина.
І також синя криша. Опа, от так у нас гарно вийшло і вже в нас три готових.
Лиса.
Залишилось оце величезне. У нас залишилося, е, беремо це вот. Ем, це вот, напевно.
Це.
Тилата. Тиса.
Так, зараз ми зрозуміємо, як то робити.
А куда ты пошел?
Так, ми вже доробили цілий паровоз. У нас, ну і ще в нас тут отаке, і отаке, от, і ноль. Зараз ми його відпустимо в дорогу і вам це також покажемо. Ярко, давай відпустимо в дорогу. Давай.
Чекай.
Дивіться, отак ми доробили дуже гарно. І тут і собачка гарна, і там нуль, і дві таких.
Порахуй цифри, Яромиру.
Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рекомендую всім діткам таку іграшку, бо з нею можна навчитися діток рахувати цифри. Мені дуже сподобалось її складати. Підписуйтесь на мій, лайкайте моє відео. Ну що, всім па-па, це був канал Prosto Adelina. Дивіться наступні відео.